Вітаю тебе, дорога душа. Хочу поділитися з тобою станом, де ти зможеш хоч на мить відчути його. Дякую тобі за твоє бажання бути. А тепер заплющ очі і дозволь собі відчути дихання. Воно приходить і йде, і ти не керуєш цим. Це приходить просто із джерела. Вдих. Творець входить у тебе. Це не повітря, це життя, світло, намір. Видих. Ти повертаєш йому себе. Не просто повітря, а свою істинність, вдячність та любов. Дихання – це мова між тобою і Творцем. Просто дозволь собі бути у цьому моменті. Зроби вдих глибоко і м'яко. І повільний видих. Дихай, відчувай. Нехай це дихання веде тебе. Відчуй, яка навколо тебе нескінченна кількість подій, думок та впливів. І ти не керуєш нічим. Навіть подих не належить тобі.
Він тобі просто дається. Усвідом, я не керую нічим. Я та, кому дають, і я та, хто це може прийняти. У всьому, що я відчуваю, є сенс. У кожному русі мого серця є напрямок. Мені дають шлях. І я не бачу, проте відчуваю. Він веде. Він знає. Він тримає мене, навіть коли я не відчуваю підтримки. Це і є віра. Дозволити життю приходити та йти. І довірити себе тому, хто це дає. Віра – це внутрішній дотик до чогось нескінченного. Це довіра, коли все здається незрозумілим. Це вибір твого серця прийняти, що є любляче джерело, яке керує кожною миттю твого життя. Віра починається там, де закінчується знання. Я не знаю, навіщо саме так, але я згодна бути в цьому.
Не тікати, не будувати пояснень. Просто бути. Бути перед ним. Наче ти стоїш перед нескінченним і кажеш: я не розумію, але я тут, і я з тобою. Є моменти, коли ніщо не ясно. Немає знаків, немає відповіді, є лише тиша. І в цій тиші його присутність. І віра – це почути його навіть у темряві, побачити навіть із заплющеними очима. Це не уява, це прямий зв'язок. Це не про слабкість, не про втечу. Це про силу стояти перед тим, що неможливо збагнути. І не падати, бо ти тримаєшся не за себе, а за нього. Ти довіряєш не тому, що все добре, а тому, що він добро, навіть у хаосі. Віра – це повернення додому. Адже душа пам'ятає свої корені. Ти створена не випадково. Ти не забута. Ти його проявлення. Ти просто є.
І навіть коли я не відчуваю його, він відчуває мене. Це і є віра. Усередині тебе є точка, чиста, тиха, незмінна. Це точка віри. Вона не гасне, бо вона від Нього. Вона дає силу жити, навіть коли немає опори. Це крило, яке тримає тебе над безоднею, бо під тобою його руки. Зроби ще один вдих, вдихаючи віру, не як слово, а як стан, як реальність. Вдихни і дозволь їй жити в тобі. І видихни все, що заважало тобі довіряти. Віра – це тиша, в якій душа говорить: немає нічого, окрім Нього. Побудь в цьому моменті, дихаючи, відчуваючи, не аналізуючи. Просто будь.